Ви вже провели хорошу розминку, тому ми зараз робимо з вами тест Руф'є, працюємо по пульсу. І після того ви зробите декілька прискорень і перейдемо відразу до тестування. Будь ласка, пам'ятаємо, що ми робимо. Ми зараз знайшли всі пульс. Я говорю команду ОП, ви починаєте рахувати, другий раз ОП, ви припиняєте рахувати. Зрозуміло? Готові? Секунду. Готові? Оп! Ігор, там камера працює, звісно. Рахуємо. Оп! Будь ласка, слухаємо тренера, він називає прізвище, ви говорите кількість нарахованих ударів. Але єдине прохання, стоп, єдине прохання, розтягніться, будь ласка, так на півкола, щоб один за одним не стояли за спиною, щоб я міг в цей час вас всіх фотографувати.
Рівний.
В одну лінію встаньте отак на півкола, щоб далеко не заходити, а ви підходьте сюди.
Буханець. Тань.
Тань, ну пишіть, ну невже ж ти не чуєш?
Буханець.
Айдаров.
Сава.
Ти закінчила, виключи.
Бугаєвський.
Ну тут.
Гуцалюк.
Баштанюк.
Капітан.
Борисюк.
Так, стоїмо і можемо посміхатися.
Єлмаз.
Раз, є. Будь ласка, дивимося.
Садник.
Шевчук Даніїл.
Шандера.
Бондар.
Осадчук.
Слободян.
Щерба. Міщук.
Притула.
Куля.
Поліс. 3.
Мущай.
Да. Шевчук.
Брушнік. Алькала.
Бондар Михайло.
Платон.
Сафон Ілля.
Мартинков.
Сафон Ілля.
Шевчишин. Козак. Кайтанюк. Коваль. Саніцький. Швень.
Хлопчики, увага, зараз проходжу, у вас камера, ім'я і прізвище.
Галкін Єгор. Ілюша, дивись, от я потім поговорю.
Все всі?
Браво, молодці. Тепер, будь ласка, зробіть так, щоб вам було зручно присідати. Буквально на пів крока, хтось вперед, хтось назад. В шахматному порядочку, будь ласка, як вам зручніше. Увага, хлопчики, дивіться, що ми зараз робимо. Ножки на ширині пліч. Що там в тебе з коліном? Нормально? Не хвилює? Дивіться, ножки на ширині пліч. На кожен мій рахунок ми робимо глибокий присяд, п'ятки не відриваємо, ручки вперед або за голову, не принципово, і відразу підводимося. Темп рахунку буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміло? Тобто 30 присідань робимо і зразу знаходимо пульс. Домовились? Готові?
П'ятки не відриває ніхто.
Зараз одну секунду, почекайте ще.
Ну, вже
Готові всі присідати? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Рахуємо, рахуємо, рахуємо. Оп! Припинили рахувати, запам'ятали цю цифру, ножки встряхнули. Глибокий вдох, відновлюємо дихання. Увага, не спілкуємося там, не спілкуємося поки що.
Ваня!
Глибокий вдох, видох, відновлюємо дихання. За 30 секунд ще раз будемо переміряти пульс.
Ваня, стань наперед.
Цю цифру, яку ви зараз нарахували, ви маєте запам'ятати.
Тут стояти, так поняв?
Будь ласка, запам'ятали і відновлюємося. Ножки встряхнули, кисню в легені набрали, молодці. Відновлюйся, не хвилюйся, все нормально. Одне зауваження, це ще ж не пілюля.
Так, ні, це вже третє.
Будь ласка, знайшли пульс. Знайшли пульс, приготувались. Оп! Рахуємо.
Рахуємо. Оп, молодці. Тепер у вас є два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. Тренер називає ваше прізвище, в такій послідовності ви й говорите. Але відразу там 32, 28, 25, 31. Зрозуміло? Тобто не треба перший такий, а прокидаємося і починаємо працювати.
Рівний.
Будь ласка.
34.